Вітаю на каналі, лекція номер три. Сьогодні лекція буде простенька. Е, попросту треба запам'ятати два звуки, а решту все ви побачите е, в цих двох буквосполученнях. Побачите на надписах е, де-небудь в газетах чи де-небудь. Е, я думаю, що більшість з вас вже це діло знає, але може є такі, що не знають, то я думаю, дещо і навіть ті, що знають, дещо зрозуміють трошки більше. Ну, тоді Deutsche Sprache studieren werden. Lesson Nummer drei. Е, лекція номер три. Ш Т. С Т в німецькій мові читається як Ш Т. С П в німецькій мові читається як Ш П на початку слова, і якщо є е, два слова, одне слово з двох е, корінних слів збудовано. Е, так як, наприклад, Granitstein, е, гранітний камінь. Stein – звичайний камінь, е, Granitstein, е, ну, грані, е, гранітний камінь. Далі. Stehlen ist verboten. Красти заборонено. Ну, то е, німцям то казати не треба, то можуть робити або слов'яни, або цигани, або хто там, е, ну, німці то називають цигойни. Ну, е, от вони люблять щось царапнути. У них таке було. Колись, може тепер вже я не знаю, це я, я там коли там був років з двадцять назад, напевно. Приблизно. Далі. Stehlen ist verboten. Е, красти за, заборонено. Все, що ви бачите, verboten, заборонено. Це е, е, де ви, ну, якийсь там е, е, вхід е, verboten, чи ще щось там десь на слупі ви бачите, пише verboten, все, туди не лізьте. Ну, бо навіть якщо ви там нічого нема, а, а ви туди полізете, поліцей побачить, то він вам, ну, не менше як сто євро штрафу. Якщо не попередить, ну, бо є такі, що декотрі ще попереджають, що українців. Ну. Далі. Е, Sprich Deutsch bitte. Бачите, написано sprich А все рівно читаємо sprich. Deutsch bitte. Говоріть німецькою, будь ласка. Sprechen Sie Deutsch bitte. Kennen Sie deutsche Sprache? Sprache то мова би була, так, щоб ви знали. Ну, я вже вам казав і писав, ми вже тут встигли це слово перейти. Sprich Deutsch bitte. Говоріть, будь ласка, німецькою. Далі. Sparkasse. Е, Sparkasse це е, Geld sparen, е, шпарувати гроші, так якби по-старому то кажуть, збирати е, гроші і здавати в ощадний банк. Ну, в Німеччині це якраз ще діло, яке колись оплачувалося, зараз я не знаю як, але е, ви можете мати шпаркарти, там на проценти, і там ви можете прийти через три роки. Інакше, якщо ви поставили на три роки, а прийшли за рік, то вам там ні процентів не буде, і ви ще там свої гроші втратите. Тому що банк е, той е, віддав комусь на проценти і мусив когось ці гроші забрати. Ну, це таке. Далі, Bankkarte. Е, Bankkarte – це звичайна карта, як у нас карта кредитна, не кредитна, але карта для розрахунку. Може бути і, і, і кредитна карта, але то тоді була би інакша карта, була би кредит-карта. Але я не знаю, як там воно, треба ще передивитися. Spielen, Karten, е, бо є варіанти різні. Далі. Spielen, Karten, е, грати в карти. Це вже друга справа. Gitarre spielen, е, Karten spielen, е, Fußball spielen. О, тут я вам написав футбол. Spielen там. Що там, хто там, Geige spielen, хто на скрипці грає. Ну, не знаю, що там, хто там, хто там, що там spielen, е, то все грати, коротше, щоб ви зрозуміли по-простому. Далі, aufstehen. Е, aufstehen, е, е, це означає вставати, і aufschreiben – записувати. Ну, е, це я вже вам так додав сьогодні, щоб ви собі то записали. Я вам казав Notizbuch aufschreiben. Е, і вчора я, чи позавчора ті е, лекції подавав, але слово не написав, тому воно стосується до минулих лекцій. Aufschreiben Sie bitte. Sie bitte, то ви собі знайдете. Е, тих, е, ну, маєте bitte. Sie то, ну, не знаю, я вам подавав Sie, це ви е, або вони. Ну, це займен, займенник, ну, як ви досиділи, дочекалися, то я вам десь тут акуратно отут напишу. Sie. Таке. А, мало. Фломастер скінчився.
Бачите, яке то є, треба дивитися, котра річ вже kaputt geht. А, auch kaputt geht. Ну, є таке німецьке слово, котре вживається, але я не хочу. Як вони кажуть, куди то викинути. Е, ну, але ба- маємо ви або вони. Е, ви можете побачити з маленької букви, коли до вас хтось говорить, він може написати вам «зі» з маленької букви. А коли говориться з повагою, там чи говориться до, про когось, то або про множину, тоді вже пишеться з великої букви. Ще одна така річ, що іменники в німецькій мові, така особистість, іменники в німецькій мові е, пишуться з великої букви. Це не в українській мові, не в польській мові, де бум-бум, і в англійській мові так само, все підряд, е, маленька буква і тільки імена там, і, і назви там е, інституцій. А тут е, будь-який іменник з великої букви. Ну, бачите, як воно є. Давайте ще раз скоренько вам повторю для засвоювання. Ст. Ми читаємо українською як шити. Studieren, е, я вам буду зараз такі другі слова говорити. Е, Stehen ставити, е, ну бо то є інакше слово, я вам потім запишу. Е, бо є ще stehlen красти, е, і stellen ставити, перепрошую. Але тут я вам не, не, не ну. Головне, щоб ви знали, що красти заборонено. Це для вас поки що. Е, і моє діло вам було в цій лекції подати Ст і Шп, щоб ви зрозуміли. Е, Spielen, sprechen, е, я не знаю, там sparen, зберігати і так далі. Давайте ще просто проїду вам один раз цю, цілу цю, що я записав. Stein, камінь. Е, Granitstein, гранітний камінь. Е, Stehlen ist verboten, красти заборонено. Можна сказати, Rauchen ist verboten, курити заборонено. А, шкідливо, auf der Gesundheit, шкідливо для здоров'я, але то, ну, я вам того не писав. Хто хоче кури, має гроші, е, має здоров'я, то таке. Є такі, що куруть е, і живуть сто років і не куруть, і вмирають п'ятдесят. Ну.
Sprich Deutsch bitte. О, це добре. Е, говоріть німецькою, будь ласка. Далі. Е, sprechen Sie Deutsch? Ja, natürlich. Bisschen, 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 aber gut. Трошки, трошки, але добре. Sparkasse. Е, Ощадний банк. Е, так. Е, Bankkarte е, і Sparkarte, карта з Ощадного банку. Ви самі маєте карту, там маєте якісь проценти. Там, наприклад, ви поставили для своєї дитини, там, е, що вона там, наприклад, е, на п'ятнадцять років, оце, оці карти вони оплачуються, направду, бо тому що о, там вже йде, банк керується вашими грошами, користається, користається, користається. В Німеччині таких речей, що пропадало, ніколи не було. Навіть німці всім повернули всі гроші, де вони, вони віддавали всі борги, де вони не були винні. П- Тільки Радянський Союз не віддав нікому боргів, і Росія не віддала нікому боргів. І Україна так само не віддала нікому боргів. Е, з тих, що гроші, що, що вкладені були, навіть за Україну вже. Так само кидали там. То вже таке. Е, далі. Fußball spielen, Karte spielen, Gitarre spielen, Geige spielen, е, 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 значить, карти spielen, ка- грати в карти, футбол грати, е, е, aus, е, те, ті, е, гі- е, Gitarre spielen, е, і, на гітарі грати і Geige spielen, скрипка, на скрипці грати. Так, е, aufschreiben, записувати. Schreiben Sie auf, bitte. Запишіть, будь ласка. Seine, е, що ви там маєте? Bleistift, е, Schreibstift, е, Heft, е, Notizbuch і так далі. Ну, це я вам казав, Bleistift, олівець, Schreibstift, е, е, ручка до писання і Notizbuch, е, блокнот там чи зошит, Heft, ein Heft і так далі. Записуйте. Е, Скажу вам ще таку коротеньку історію, як е, мене в німецькій мові підлапали так е, серйозно, я кажу, от ти там е, вчиш німецьку мову, е, знаєш німецьку мову. Такий Петро, сусід, прийшов, каже, от скажи мені, як буде німецькою жаба йшла через болото. Я там згадую, ein Frage geht mit dem, і забув, як болото, або über dem, і забув, як то болото, і, і знаю, що dust порох німецькою, що то я думаю, що там, що там, ну, е, чи dust, чи да, ну, думаю, що там сказати. Він каже, прийшов там, ну, він у мене трактор ремонтував.
Каже, давай сто грам, я тобі розкажу. Я йому наливаю сто грам, файно. Ну, все, Петре, давай говори по-німецьки, раз навчи мене, як ти знаєш. Він каже, der Жабер, der Болотер, der Шляп, der Шляп, der Шляп. Він як то розказував, добре, що я е, тих, що так двадцять грам настойки випив, бо якби <laughs> був би я там нормально, би був би викрутився під столом. <laughs> Ну, так що ви старайтеся, щоб ви так не говорили е, такими, ну, як я тут е, вам розказав. Ну. Дорогі в Христі, маємо, вчимо, запрошую до наступних лекцій. Е, маю надію, що я вам е, так не пояснюю, як мені розказали той анекдот. То не анекдот, така звичайна гумореска, то такі анекдоти розказувати можна. Е, вчіться, старайтеся, щоб вас Бог поблагословив, аби вам було все добре, і моліться за мир. Слава Ісусу Христу!